Вітаю в студії Олеся Шевчук. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на двадцяте березня. Дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о сімнадцятій годині. Ворог ніяк не відчепиться від нашої держави та щодня обстрілює територію України. Минулої доби Ерефія продовжувала тероризувати цивільне населення. Окупанти завдали шість ракетних та тринадцять авіаційних ударів, здійснили п'ятдесят шість обстрілів ер ес зе ве по Донецькій та Запорізькій областях. На жаль, є загиблі та поранені мирні громадяни. Найгарячіший напрямок – Бахмутський. Орки атакують урочище Крайнє. Закріпитись ворогу не вдається. Також кацапи розширили зону контролю біля Залізнянського та мають незначне просування біля Богданівки. Попри все, оператори С С У України продовжують мужньо боронити Бахмут. Один з підрозділів за декілька днів боїв відмінусував щонайменше роту противника. Ворог отримує відсіч при кожній спробі просунутись вперед.
Місто Герой Бахмут. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Далі контактний бій, бій піхотинців з тридцять п'ятої О Б Р М П з противником на одній з найгарячіших ділянок Донеччини. Наводимо, готові, вогонь. У Бахмуті прикордонники-мінометники знищили штурмову групу противника. А ще влучним пострілом по схову боєприпасів демілітаризували передовий загін Пе Ве Ка «Зеки».
Завдано удару заморською чудо-зброєю по скупченню руснявої піхоти в Бахмуті. Відео від аеророзвідника дев'яносто третьої О М Б Р Стуса. Дев'ять чи десять? Десять. Саме стільки російських танків знищили спецпризначенці Ес Бе У «Білі вовки» лише за одну ніч. Кайфую від красоти. Дивіться самі.
Дев'ять чи десять? Ой, не чує баба. Десять.
Русняві недоволонтери. Військові Другої армії світу добровільно надали для ліквідації чергову партію своєї техніки. Українці, українські захисники радо прийняли допомогу та максимально ефективно знищили її. Феєрверк на фронті завжди приємно. Дивитись, як рветься орківський боєкомплект разом з машиною підвозу боєприпасів – одне задоволення. Українські танкісти тридцятої О М Б Р – справжні професіонали. Працюють на дистанціях до десяти кілометрів.
Русня, а ви на годинник дивились? Бо настав час Хаймарс-шоу. Сподіваюсь, ви не пропустили цей блискавичний захід. А якщо ж не встигли, не переймайтесь. Ракетний комплекс їздить туром майже на всі позиції окупантів, щоб кожен міг побачити Хаймарс на власні очі та померти. Російський винищувач намагався збити український байрактар над Чорним морем у той же спосіб, що й американський безпілотник, але в нього нічого не вийшло. Згорів на роботі. Буквально. В окупованій частині Херсонської області підірвали автомобіль із так званим командиром взводу патрульно-постової служби Р Ф Сергієм Москаленком, який безжально катував полонених українців. Тож земля скловатою потвору. Російський курорт у Краснодарському краї, що на Росії, перетворили на могильник для вагнерівців. Проти поховань тут виступив мер міста. Він стверджував, що місто-курорт «Гарячий ключ» неправильно робити місцем для масового поховання бійців-кувалдівців.
Святый, бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый, бессмертный, помилуй.
На такий земельний курорт відправили ще сімсот кацапів. З собою вони забрали п'ять танків та шістнадцять бойових броньованих машин. Гарного їм відпочинку. А я продовжую слідкувати за новинами з фронтів України та інформувати вас, величний народе великої країни.